У Франції сталася небувала хвиля нападів на французькі в'язниці. Загалом із початку тижня невідомі атакували вже 7 пенітенціарних установ. На стоянці однієї з них підпалили кілька автомобілів, інші обстріляли з автоматичної зброї. Влада назвала це терористичними атаками, а також заявила, що напади можуть бути пов'язані з масштабними зусиллями щодо боротьби з наркотрафіком. 5 атакованих в'язниць на півдні країни та 2 під Парижем. Примітно, що нападники залишають написи з абревіатурою DDPF, її розшифровують як «за права французьких в'язнів». Президент Франції Емманюель Макрон написав у соцмережі, що всіх винних знайдуть і покарають. А міністр юстиції Жеральд Дарманен назвав атаки актами терору.
En fait, il y a manifestement
Як ми бачимо, є люди, які намагаються дестабілізувати державу шляхом залякування. Вони роблять це, бо ми вживаємо заходів проти потурання, яке, можливо, до цього існувало у в'язницях. Так наркомережі діють і далі з тюремних камер. В'язні замовляють убивства, відмивають гроші, погрожують працівникам поліції, суддям та наглядачам тюрем, а деякі втікають.
On blanchit de l'argent.
Відповідальність за напади не взяло жодне угруповання. Профспілка тюремних охоронців закликала уряд вжити негайних заходів для захисту персоналу. Таку ж атаку минулого тижня вчинили на Національну школу управління в'язницями Франції. Так, на її парковані невідомі підпалили 7 автомобілів. Водночас у парламенті Франції розглядають питання створення спеціальної прокуратури, яка боротиметься з наркозлочинністю.